Школярі Житомира тринадцятого січня повернулися за парти своїх ліцеїв після трьохтижневих зимових канікул. Учні дев'ятого Б класу ліцею номер дев'ятнадцять розповідають, що провели свій вільний час весело та насичено.
Ми з класом відвідували коньки, ми каталися на коньках. Також ми ввечері гуляли на Михайлівській.
Ми їздили в село, я колядувала, у нас така є традиція. Також я проводила час зі своїми маленькими племяшками.
Також до школи повернулися і учні молодших класів, які не менш цікаво відпочили на канікулах.
Як ти провела свої зимові канікули?
Чудово, весело було, гуляла з друзями, їздила до бабушки,
Що ти у бабусі робила?
гралась.
Зимні канікули я провів дуже добре. Я е, ходив гуляти в різні, в халабуду ходив, в, в країну мрій.
Я їздив в село, допомагав бабусі і батькам.
А як ти відсвяткував Різдво, Новий рік?
Різдво я відсвяткував дуже добре, мені сподобалось.
Ми ходили в ляльковий театр, ходили на корпоратив і, і Зайколенд.
Класна керівниця третього В класу розповідає, що завдяки активним канікулам школярі зарядилися веселим настроєм на весь наступний семестр.
Ми з дітьми напередодні відвідали ляльковий театр, прекрасну феєричну п'єсу «Принц Персії». Нас потішили актори, тому що вони не тільки показали свої прекрасні акторські здібності, вони повеселили дітей, був інтерактив, були вікторини, розваги, хороводи. В крайній день навчального семестру ми відвідали з дітьми розважальний центр дитячий «Зайкаленд». Нам дуже сподобалося. Також з нами були батьки, і ми так разом спільно пішли відпочивати. І я думаю, що діти були заряджені ще до канікул, вони зарядилися позитивними емоціями. А навчальний рік ми почали дуже потужно. Діти прийшли мотивовані, відпочивши, сильні і не дивлячись на сьогоднішні такі обставини, діти готові до навчання, у них горять очі, в них багато ідей, які ми будемо втілювати в реальність.
Школярі зізнаються, що канікули також провели із користю та хотіли якнайскоріше повернутися в стіни школи до своїх однокласників та вчителів.
Я сумувала за школою і хотіла вже чим скоріше побачити своїх однокласників.
Чи було якесь домашнє завдання на канікули?
Так було, але не дуже багато.
Виконувала?
Так.
А можеш розпові- можеш розповісти, які були предмети, які задавали?
Задавали зарубіжну літературу, тестування, перечитати, повторити параграфи для того, щоб прийти в школу та з розумінням вже почати новий навчальний семестр.
Чи сумував ти за школою?
Так, я дуже сумував за школою, хоча канікули я провів дуже весело, але скучав за своїми однокласниками та е, за школою.
Перш за все, дуже раді поверненню в школу були діти з особливими потребами. У ліцеї роблять все можливе, щоб таким дітям було комфортно в освітньому середовищі.
Однокласники люблять взаємодіяти, особливо і на перервах, і ми приділяємо досталь увагу, щоб саме підкреслити сильні сторони таких діток, і щоб вони мали якусь радість щодня і якесь захоплення.
Розкажи, будь ласка, як ти провела свої зимові канікули?
Ну, як обично, нормально, хорошо все.
Ти, що ти цікаво робила на канікулах?
Ну, отдыхала там, читала, дивилася шоу. Ну, все було прекрасно.
Розкажи, будь ласка, чи ти сумувала за школою, за своєю вчителькою?
Ну, конечно. Дуже хороша, умна, е, електрична лю- люд- е, як вона, людина, розумна. І мого така моя подруга Катя.
Тож школярі заряджені мотивацією та енергією перед новим навчальним семестром.